Від Львова до Києва, від Кіровограда до Чернігова. Несподівана і трагічна смерть лідера гурту «Скрябін» сколихнула усю країну. А вже надвечір того ж дня сотні рівнян зібралися на Майдані Незалежності вшанувати пам'ять музиканта.
Людина, яка своїми текстами, місцями, можливо, дурнуватими, місцями глибокими, місцями текстами, які просто зазирають тобі в душу, і ти розумієш, що ці слова про тебе. І ця людина якось отак раптово з концерту зразу на небо.
Прихильники творчості Андрія Кузьменка не стримують сліз, переважна більшість відмовляється від коментарів. Шок і неможливість повірити втраті – спільне почуття, яке ділили люди на Рівненському майдані. Володимир дізнався про трагедію на роботі, побачивши уривок з інформаційного сюжету. Відразу й не зрозумів, як це не стало Кузьми.
Біль, по-перше, він як сам професіонал, і в нього дуже такі пісні емоційні, душевні, він навіть, якщо сказати, от про маму в нього аж бентежить душу, якщо так брати. І, і про нашу владу він дуже гарну пісню написав «Нас кинули, як лохів розвели за спину». Це велика втрата для нас і не тільки в музичному світі, і, можна сказати, як у людському. І, ну, що ще можна сказати? Я навіть не знаю, даже, у мене просто слів нема. Це просто зараз емоції переповняють.
Навіть у людей, які не були великими фанатами його творчості, Кузьма Скрябін залишив помітний слід у серці, насамперед своєю щирістю, харизматичністю та відвертістю.
Ну, особисто мені здається, в нього було дуже багато планів, е, дуже багато подій, він ще яких запланував, скажімо так, відвідати. Особисто я, наприклад, бував на його концертах, бачив його, бачив його щирість, бачив його відвертість. І, ну, мені здається, от, ну, навіть сьогодні дуже багато було постів, можна порівняти його своєрідно з усім відомим нам Віктором Робертовичем Цоєм.
Останню сигарету ми викуримо на двох. Що буде з нами завтра, може знати тільки Бог. Про пророчість деяких пісень Скрябіна можна сперечатися, але однозначно вони заставляють задуматися.
Я приклеєний до тебе, прив'язаний, я загублений у тобі і знайдений. Все життя по хвилинах, як віршами по стінах написане. Я не хочу чекати і ніколи б не знати, коли прийде вже той момент, коли я останню сигарету ми викурим на двох, З нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби. Останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.